8 жовтня минає 3 місяці з моменту чергового масованого ракетного обстрілу всієї України та особливо столиці. 8 липня росіяни цілеспрямовано атакували ракетою Х-101 нашу найбільшу дитячу лікарню «Охматдит». Під час удару там перебувало 627 дітей, восьмеро із них були поранені, загинуло двоє дорослих. Українці ж одразу почали збирати гроші на відновлення медзакладу і дуже швидко на рахунках лікарні, платформи «Юнайтед-24», благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» вдалося акумулювати понад мільярд гривень. Тоді ж навколо цього фонду, який, аби швидше здійснити усі процедури, спробував провести не державний, а приватний тендер, виник скандал через високу вартість робіт. Про те, яка нині ситуація в лікарні, як Охматдит готується до зими та коли і якою буде відбудова зруйнованих корпусів, розкаже Василь Саф'янюк.
Місце, куди влучила російська ракета Х-101, нині виглядає ось так. Токсикологічний корпус Охматдиту зруйновано повністю, адміністративний – без вікон. Знищена трансформаторна підстанція, значних руйнувань зазнав і новий центральний корпус. Його архітектура і конструкція фасаду унікальні.
Така єдина в нашій країні. У нас там вода, у нас там пожежні, ну, всі наші труби, у нас там вентиляція.
Ось такий нині хірургічний корпус з фанерними вікнами і дверима. Мінохорони здоров'я розглядає кілька варіантів: велика реконструкція, ремонт або зведення нового корпусу.
Ушкодження, які отримав цей корпус, вони досить серйозні, вони зачепили основні конструкції. Звичайний косметичний ремонт, тобто там ставити вікна, пофарбувати, тут неможливо, тому що тоді є ризик, що ця будівля може зруйнуватися в будь-який момент.
Тому поки хірургічний корпус законсервували власними силами. Через руйнування маленькі пацієнти і медики тепер у центральному, який теж відчутно пошкоджений.
Заходиш, ну, на перший погляд, ніби все нормально. Але потім з'ясовується, не працює вентиляція, або трошки порушена герметичність, і все. Для пацієнтів, в якого 0 лейкоцитів, як це буває у цих категорії цього відділення, це палату вже використовувати не можна.
Галерею відділення трансплантації кісткового мозку, де батьки через вікна могли спілкуватися з дітьми, самотужки закрили фанерою та плівкою.
На цій галереї дуже багато різних інженерних комунікацій, тому закриття навіть тимчасово на осінньо-зимовий період вкрай важливо для того, щоб зберегти ці комунікації, ну і відповідно інше приміщення від подальшого руйнування. Але під час відновлення, безумовно, ця галерея відновиться до свого стану, який був до атаки.
Щоб усіх помістити в одній будівлі, довелося скомбінувати деякі відділення і зменшити кількість ліжок із 720 до понад 560. Та число планових операцій майже не змінилося з часу ракетної атаки.
Ми вимушені були так робити, Ну, робити, вибачте, з одного відділення два, що на одних площах зараз знаходиться декілька відділень, але умови, в яких перебувають діти, не змінились. Тобто у нас нема палат там на 8 дітей та все інше, як було по дві дитини в палаті, так все і продовжують робити.
Залишили без змін нейрохірургію, ортопедію і травматологію, адже Охматдит – центр дитячої політравми. Сюди везуть постраждалих із області, із Києва. Лікарі та медсестри вже адаптувалися до нових умов, коли технічне приміщення слугує за ординаторську.
Ми не маємо права і нам ніхто не пробачить, якщо ми зупинимо якусь допомогу для дітей, бо іноді Охматдит є, ну, таким острівцем останньої надії для багатьох пацієнтів в цій країні.
Відновлювати і ремонтувати лікарню будуть у кілька етапів. Тож новий корпус Охматдиту відновлюватимуть насамперед. А от токсикологічне відділення, як і адміністративний корпус, який є пам'ятками історії місцевого значення, спершу законсервують, а відбудовувати та реставровувати їх будуть уже пізніше. Почали з підготовки центрального корпусу до зими. Уже оголосили тендер на протиаварійні роботи вартістю 9,5 мільйонів гривень. І технічний нагляд за ними – це коштує 132 тисячі гривень. Ці витрати взяв на себе благодійний фонд «Таблеточки».
Це дає нам змогу зекономити кошти на основний тендер, який, ну, ще попереду. А по-друге, це дуже пришвидшує цю процедуру. Враховуючи, що не використовуються державні кошти, бо всі кошти, навіть які надали люди, які зараз знаходяться на рахунках лікарні, вони вже вважаються як державні.
Загалом на відновлення лікарні українці зібрали понад мільярд гривень. Гроші переказували на рахунки лікарні, благодійного фонду, платформи United 24. 100 мільйонів виділив уряд з резервного фонду. Частина цих коштів – 378 мільйонів на рахунку благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», який для пришвидшення процедур вирішив провести не державний, а приватний тендер. Але через високу вартість робіт виник гучний скандал. Попереднього керівника лікарні звільнили. Міністерство охорони здоров'я сподівається врегулювати це питання.
Ці гроші, вони не витрачені, вони так само і є на рахунку благодійного фонду. І, в принципі, я думаю, що в майбутньому вони мають бути перераховані безпосередньо на казначейський рахунок Охматдиту.
Решта грошей вже акумульовані на рахунках лікарні і мають цільове призначення.
Ці гроші не є перехідними, тобто вони не повертаються в загальний фонд державного бюджету в кінці року. Не буде такого, що якщо вони не будуть використані до кінця року, то вони умовно згорають. З цими грошима такого немає, вони на спеціальному фонді, вони Охматдита і залишаються з Охматдитом до того моменту, допоки вони їх не використають.
Тож тепер черга за розробкою проектно-кошторисної документації, на основі якої 2025-го і відновлюватимуть Охматдит. Василь Сафіанюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.